Понад сто медиків у одній залі. Їх зібрали з усього Шевченківського району на нараду. Обіцяли розповісти про реформи галузі, а натомість читали лекцію про лікарняні каси. Мовляв, коли з бюджету допомоги немає, нехай кияни самі про власне здоров'я дбають. Для цього потрібно вчасно сплачувати тридцять гривень на місяць. У відповідь – жодних гарантій. У те, що махінацій не буде, просять повірити на слові.
Існує вже відпрацьована система щодо контролю чіткого використання медикаментів, засобів медичного призначення, діагностичних маніпуляцій і таке інше.
До нової схеми у медиків питань чимало, та особливо допитливим поставити їх не дали. Після загальних фраз про потреби медицини у залі попросили залишитися тільки головних лікарів. Втім, особлива вказівка.
К вам сейчас будут приходить люди, приходить журналисты. Что мы должны делать? Мы должны это популяризировать, рассказывать, что мы это поддерживаем. Огромная просьба. Тот, кто не поддерживает, лучше молчите. Есть железобетонное правило пиара. Не знаешь тему или не хочешь отвечать максимально. У меня срочное дело. Срочно что-то случилось. Не выходи на прессу.
Таку вказівку від керівництва лікарі сприйняли буквально. Усі питання та сумніви щодо нового проекту відразу зникли. На камеру лікарі лишень забожилися особисто вступити до медичної каси.
А ви особисто підете?
Конечно.
І сім'ю свою?
Э, И в первую очередь семью десять гривен на ребенка, а у меня их двое, так почему нет?
До кінця року до муніципальної каси Києва потрібно залучити щонайменше двісті тисяч потенційних пацієнтів. Юлія Резнік, Володимир Тихомир, День Сіті.